Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про те, чи варто їсти овочі для того, щоб худнути при похудінні і просто для загальному, для того, щоб залишатися здоровим. І якщо так, то які, які не можна їсти, які можна, які треба, чому і які наслідки, якщо цього не робити. Значить, почнемо з того, що в попередніх відео я розказав про те, як можна налаштувати свій раціон харчування так, щоб ви худли і виглядали красиво, і які конкретно продукти потрібно підібрати. І там я сказав, що треба їсти багато салатів. Але я не розказав, чому і в чому вся суть. Значить, в цьому відео я розкрию цю тему. Значить, насправді, щоб залишатися здоровою людиною, потрібно їсти овочі. Багато. Чому? Тому що якщо ви будете не їсти овочі, то ваша мікрофлора у вашому кишечнику не буде мати що їсти, і калові маси не будуть мати з чого формуватися. І це призведе до того, що у вас буде запор, а також призведе до того, що може бути вздуття живота, ваша мікрофлора може почати вмирати, і в цілому може виникнути навіть рак. Чому? Тому що якщо їсти білок, не їсти овочі, то білок буде починати гнити у вашому кишечнику, і це може призвести в теорії до того, що у вас буде рак. Е, ну, кишечника, відповідно. Тому овочі їсти потрібно. Але які овочі? Є два види клітковини. Клітковина – це те, що знаходиться в овочах, основний компонент. Що таке клітковина? Це вуглевод, який організм не може перетравити і не може з'їсти його. Тобто, якщо ви з'їсте гречку, то організм получить з нього енергію. А якщо ви з'їсте укроп, то організм не получить з нього енергію, хоча там теж є вуглевод, просто іменно клітковина. Значить, клітковина буває двох видів – водорозчинна і водонерозчинна. Яка між ними різниця? Один тип клітковини – це огірки, помідори, кабачки і так далі. А другий тип клітковини – це укроп, шпинат і отака вся зелень, там parsley і інші greens. Значить, якого типу клітковину треба їсти? Насправді треба їсти обох типів, і водорозчинну, і водонерозчинну. І чим більше, тим краще, особливо зелень, тому що ви не зможете отримати енергію з цієї клітковини, але клітковина гарно наповнює живіт, і ви не будете відчувати голод, як мінімум, тому що рецептори в животі, вони дають сигнал про те, що ви голодні, коли живіт пустий. А якщо ви його е, наб'єте клітковиною, наприклад, укропом, то він буде думати, о, ми поїли, ми не голодні, условно ви калорії не з'їли, а ви не голодні і дуже легко будете худнути. Плюс дуже добре для здоров'я, тому що клітковина, якщо вона є, то і мікрофлора буде їсти, і вздуття не буде, і е, Калові маси будуть формуватися правильно, і ви будете регулярно ходити в ванну. І також клітковина дуже гарно виводить токсини з організму, особливо якраз зелень, така як укроп і інші зелені рослини. Тому насправді треба їсти і ту, і ту, як можна більше, звісно, в розумних нормах, тобто не треба двадцять кілограм укропу їсти і так далі, але багато, як можна більше і тільки корисно. Тепер, а що таке некорисна клітковина, некорисні овочі, условно? Це якраз таки ті овочі, з яких організм може отримати калорії, і якщо ви їх будете їсти так само, як можна більше, бо це корисно, то насправді ви не будете худнути, і ви будете тільки набирати з цього вагу, і це не буде корисно для вашого організму. Які це овочі? Наприклад, найчастіше, що люди дуже люблять і дуже хочуть, і думають, що це корисно, тому що ну овоч – це буряк. І варений буряк люди дуже сильно люблять їсти, і дуже сильно люблять е, його захищати і казати, ну це ж овоч, це корисно, я так дуже люблю. Але насправді там дуже багато цукру, і коли ви варите, то ще глікемічний індекс е, буряка підвищується, тому варений буряк на схудненні точно не треба їсти. І якщо вже прям неможливо, як сильно хочете і хочете з'їсти, то тоді його треба враховувати в калорії, які ви їх їсте, а укроп, наприклад, не треба враховувати і ограничувати його сильно, тому що там багато цукру, і це буде викликати те, що рівень цукру в крові буде підніматися високо, і інсулін теж буде підніматися високо. Також, що не можна їсти, це жарені кабачки. Вони теж дуже високий глікемічний індекс мають після того, як їх приготували при використанні високих температур. Тобто, якщо ви пожарили, зварили, вже недобре. І також, що дуже багато людей дивуються, це морква. Тому що морква, якщо її зварити, то вона має дуже високий глікемічний індекс. Тому на схудненні варену моркву їсти не можна. А що люди більше всього люблять? Варену моркву, варений буряк і жарені кабачки. І я вам скажу, що я теж наступив на ці самі граблі, і багато років назад, коли я худ, я теж їв ці всі овочі, якраз тому, що мені сказали, що овочі можна їсти багато, овочі корисно, супер. Я такий, о, прекрасно, я обожаю буряк, буду їсти салат з буряка. А насправді ні. І схуднення не буде, якщо ви будете їсти багато цих продуктів. Тому морква варена, буряк варений, кабачки жарені виключаємо з раціону, і вага буде йти вниз, і здоров'я буде прекрасне. Насправді, я не можу розказати про всі овочі на світі, правильно, тому що видів овочів є мільйони, можливо, мільярди, тому Вам потрібно, якщо ви хочете включити якийсь овоч, який нестандартний, то потрібно буде провірити його в інтернеті, подивіться, яка кількість калорій, чи міняється глікемічний індекс при температурному е, приготуванні. І якщо так, то значить виключаємо. Якщо ні, то не виключаємо. Е, я тільки що згадав, що якраз картопля теж ні в якому випадку, це теж вважається овоч, але його не можна їсти, тому що це вуглевод, і швидкий вуглевод, і в ньому немає нічого особо корисного, особливо при схудненні. Тому картоплю теж ні, ні в якому випадку. А всі інші продукти перевіряйте в інтернеті, або якщо хочете, можете написати в коментарях, я вам скажу. Більшість я вже знаю, плюс-мінус, а якщо я не знаю, то я сам подивлюсь в інтернеті і, і скажу вам, так, це можна, ні, це не можна. Але загальне правило таке, якщо це звичайний овоч, наприклад, огірок, там, е, укроп і так далі, то ви, ви знаєте, що це зелений, корисний овоч і так далі. А якщо це щось, що ой, воно таке смачненьке, ой, я так люблю, дуже багато людей це їсть, наприклад, варену, варений буряк і так далі, то ну, не вийде у вас так. Ви просто використовуйте голову і зрозумійте, що якщо це щось, що всі люблять, воно таке дуже смачне і е, прекрасне, то, напевно, чомусь воно і чомусь його всі люблять, тому що там цукор, тому що це не корисно, правильно? Всі люблять чіпси, ніхто не любить е, шпінат. Тому логічно, треба їсти шпінат, не їсти чіпси. Все, всім дякую, побачимось в наступному відео.